Минали дні, віки минали, вставало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, щоб день нарешті цей прийшов. І відчинились неба брами, засяяв нам спасіння шлях. Воскрес лунало над садами, воскрес лунало у серцях.
Любі друзі, команда Власівського інформаційного порталу із щирого серця вітає всіх вас з Воскресінням Христовим. В цей світлий день хочемо побажати всім благополуччя, добра, тепла і спокою у ваших домівках, щоб над головою синіло мирне небо, а поруч була родина та вірні друзі. Бажаємо вам, щоб всі негаразди та образи пішли з вашого життя, а залишилися тільки любов та щастя. Христос Воскрес!
Христос у небо шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх, нас розуміє, як людина, і любить нас, як Бог усіх. У день святого Воскресіння засяє сонце з висоти. Христос нас кличе до спасіння. Як Він воскрес, воскреснеш ти.